Я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. Сто років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таран, походи у ларьок. Разом співаємо! Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо подерті джинси, яким у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаєм всіх друганіше, які тоді занадто швидко жили.
Дякуємо, Львів!